Мої вітання, шановне панство! Сьогодні ми розглянемо таку важливу тему, як кристали. З ними наче все просто, але коли відкриваєш список і бачиш там поза сотню варіантів, у декого починається паніка. Я не думаю, що у досвідчених гравців є із цим проблеми, проте можливо щось цікаве знайдете для себе. Торкнуся я лише теми грінду, адже це те, чим займається кожен на будь-якому етапі розвитку персонажа. З часом будь-який шукач пригод приходить до висновку, що кристали, скільки б вони не коштували, є найдешевшим джерелом отримання потрібних характеристик і завжди відбивають свою вартість. Правильний їх підбір робить ігровий процес комфортнішим, а проведений на спотах час значно ефективнішим. Тому давайте розбиратися разом, як вірно підійти до вибору кристалів. Перш за все необхідно розуміти, які у нас цілі і як правильно розставити пріоритети. Цілі насправді лише дві – це виживання і швидкий фарм, саме в такому порядку. Виживання задача абстрактна і залежить від конкретно взятого спота. В основному тут працює принцип, що мертві вороги загрози не становлять, тому найкращий захист – це атака. Зазвичай це дійсно так, і більшість ваших кристалів будуть саме на АП. Проте наявність у мобів можливості застосовувати до гравця контролю швидше, ніж він з ними впорається, перевертає все з ніг на голову. Все ж бажано знати, куди ви збираєтесь і наскільки моби локації схильні до використання того чи іншого контролю. Перші місця, де гравець з цим серйозно стикається, це Шерхана, храм Акман та ліс Торнвуд. Там начебто і нічого складного, проте свіжого шукача пригод, без зроблених журналів, розуміння спота і доведеного до пуття спорядження цілком можуть загризти за серію невдалих контролів. І навіть якщо захисту достатньо, щоб не розвалитись, час, що ви лежите на підлозі чи стоїте без можливості щось зробити, вважається просто втраченим. За ці секунди вже можна було добити одну купку мобів і перейти до наступної. Тому навіть якщо хтось скаже, що я починаю з кінця, кристали на спротив контролю найперше, що має входити у ваш набір, коли у них є потреба. Якщо рівень вашого спорядження приблизно рівний вимогам спота, але для нього є рекомендація збільшити спротив певному виду контролю, це необхідно робити сміливо жертвуючи АП. Результати будуть кращі, а нерви ціліші. Все одно це лише два камені, більше гра одночасно не дозволить. Також виживання дуже сприяють кристали на зниження ушкоджень або велику кількість ХП. Багато хто скаже, що це лишнє і їх не потрібно використовувати в PvE взагалі. Якщо захисту не вистачає, треба працювати над спорядженням, а не застосовувати різного роду милиці. В цілому я погоджуюся з цією думкою, але хотів би висловити альтернативний погляд. Їх цілком нормально використовувати, коли потрібно познайомитись із новим для себе контентом. Жоден гайд не покаже, як буде себе почувати персонаж саме вашого класу і саме з вашими характеристиками на певному споті чи під час певної активності. Ніхто ще не досягав гарної результативності, прийшовши вперше. Потрібен час, щоб запам'ятати розташування ворогів і продумати маршрут руху між ними, навчитись не зачіпати лишнє, зрозуміти, які є механіки, як боляче б'є та чи інша атака і як уникати абсолютно необов'язкових ушкоджень. До прикладу, звичайні моби можуть бути цілком навіть безпечними, а якийсь елітний, що випадково з'являється раз чи два на годину, переїде вас наче швидкісний потяг.
З досвідом приходить розуміння, як краще уникати кольорових зон і частини ударів, а також що захисту потрібно інколи значно менше, ніж вказано. Проте до цього потрібно дійти. В такому ключі Damage Reduction з кристалів дуже гарне вирішення, аби не відкладати дослідження нових місць на довгі місяці, поки спорядження вже точно-точно не почне відповідати вимогам. Зовсім не соромно спочатку фармити повільніше, як тільки навчитесь робити це без особливого ризику, можна і треба повертатись до АП. Тепер щодо збільшення ушкоджень. Найвищий пріоритет тут надається Extra Damage, максимум 2 камені і лише два варіанти. Універсальна класика Corrupted Magic Crystal на Critical Hit Damage або нішова, але ефективніша пара Crystal of Mysterious Darkness на Back Attack Damage. Другий дійсно дають більший бонус, але активується він лише при атаках в спину. Місць, де його можна ефективно застосовувати майже 100% часу, не так багато, тому штука ситуативна. Менш пріоритетною, але не менш важливою є точність. Я вже робив велике відео з розбором, що це таке, але якщо коротко, то це дуже цікавий параметр. Її надлишок не допомагає, але нестача призводить до падіння ушкоджень не в одиницях, а у відсотках. Кристали на точність потрібні не всюди і не кожному, але якщо переслідують повідомлення про промахи, вони будуть точно кориснішими за АП. До прикладу, я граю за клас, в якого на точність немає ні пасивок, ні власних бафів, і один аддон справу не виправляє. Хоч мені для спота, який ви бачите, сильно не вистачає атаки, використання кристалів на точність дає в цьому випадку кращі результати. Ну і нарешті АП. В принципі, ним і добивають усі вільні комірки, надаючи пріоритет більшим цифрам. На цьому можна було б і завершити, але у нас залишився пункт швидкості фарму, і не дарма. АП це круто і дозволяє фармити кращі споти, але його не завжди потрібно так багато. Інколи виникає бажання чи потреба гріндити споти, які за рівнем спорядження вже мали б вважатись пройденим етапом. Найкращий приклад – кентаври або місця, де падають частини різних скарбів. Якщо десь так з 280 АП прийти на умовні руїни Чири заради безкінечного зілля МП, вороги там розвалюються мало не від подиху. Їх не вийде вбити швидше, ніж за одне вміння, скільки кристалів не став і які розхідні матеріали не використовуй. Проте знищувати їх потрібно в індустріальних масштабах, переміщуючись дуже часто. Тут виникне інша проблема, почне закінчуватися витривалість персонажа, що викличе абсолютно непотрібні заминки у фармі. І, як не дивно, ситуацію виправляють, здавалось би, абсолютно непотрібні кристали з бонусом до стаміни, адже використовується витривалість у числах, а відновлюється у відсотках. Чим більше її загальне число, тим ближча регенерація під час зупинок до затрат перед цим. Ці камені взагалі не збільшують ушкодження, але дозволяють грати комфортніше і гріндити ефективніше. Така от цікава математика. Також до цієї категорії я відношу Лукаса. Їх бонус до ушкоджень по людям в PvE практично не має сенсу, проте 2% до швидкості атаки чи касту зовсім інша справа. Вони майже непомітні на швидких класах, типу Маеви, де й без того ледве встигаєш прожимати кнопки. Також вони не особливо потрібні на спотах, де майже 100% часу висить баф від гніву Чорного Духа, або якщо у компанії є Шай.
Але якщо відкинути ці ситуації, вони можуть зробити ротацію зручніше, а ігровий процес приємнішим. Чи дозволяється фармити краще? Залежить від ситуації. Проте чисто з точки зору зручності віддаю їм перевагу на ДП. Далі я хотів би розповісти, з чого почати і як прогресувати в сторону ідеального набору кристалів. Бо якось так повело, що гравці не стартують із лишніми 15 мільярдами срібла у кишені, а взагалі нічого не використовувати – це встромляти палиці собі ж у колеса. Якщо для вас це вже не актуально, то ласкаво прошу до наступного розділу. Хочу відмітити, що цей план розрахований на мінімум кілька тижнів, якщо не місяців, де ви будете купляти лише те, що або дуже дешеве, або потім може перетворити на щось краще, як тільки дістанете потрібні матеріали. Адже окрім кристалів у вас буде вистачати інших потреб, які теж вимагатимуть срібло. На початкових етапах спорядження таки дешевше і важливіше. Проте все залежить від вашого бажання і можливості фармити, а також наявності колективу. Грати повністю самостійно, мати друзів, що допоможуть із прокачкою та стартовим капіталом, чи одразу вступити в гільдію – це зовсім різні ігри. З гарною гільдією, наприклад, можна просто один раз в тиждень сходити на гільдійних босів і за 40 хвилин отримати більше мільярда срібла банально за присутність і пару ударів. Тому всі кроки умовні, будь-які з цих змін можна пришвидшити, одразу купуючи кращі варіанти, якщо можливості дозволяють. Також передбачається, що кристали, отримані за проходження сюжетів, ви не будете продавати, вони ще вам знадобляться. Отже, починаємо ми, маючи лише 12 комірок під кристали. Найкраще, що з ними можна зробити за 2 копійки, те, що ви зараз бачите на екрані. Все з цього потім викинеться, але і ціна відповідна. Ці кристали разом з їжею Simple Corn Meal вже зі старту дадуть всі базові характеристики, щоб трішки пришвидшити проходження квестів. На цьому етапі більше нічого і не потрібно. Десь під час сюжету Медії, четвертого регіону на вашому шляху, вже почнуть збиратися якісь гроші. Вам видадуть кілька безкоштовних улюбленців, що будуть збирати дроп, та із самих монстрів почне падати щось хоч трішки цінне. Нове спорядження купувати ще рано, а от змінити кристали на максимально дешеві, але вже хоч трішки корисні, було б непогано. В результаті має вийти щось таке. Не варто лякатись ціни, більше половини вартості камінь, що дістається безкоштовно. Також, якщо я не помиляюсь, гра дає кілька сотень мільйонів срібла у злитках за взяття рівня персонажа вперше, але щось могло змінитись. Одразу скажу, що не потрібно брати все зараз, закуплятись варто поступово, починаючи із найдешевшого. Якщо коротко описати, то у вас має бути пара Corrupted Magic Crystal, дуже сильно збільшують ушкодження і залишаться з вами до кінця шляху. Два простих акради, найдешевше АП, яке тільки існує, і пробудуть вони з вами досить довгий час. Bonglangs Crystal – максимально недооцінений камінь. Він належить до типу Primordial, найбільш корисних кристалів у грі. Поставити можна лише одну штуку. Зазвичай про нього і не згадують, через наявність більш вдалого для грінду варіанта – Гіріна. Проте коли середня версія червоного кристалу коштує у 3-4 рази дешевше за найпростішу жовтого, обганяючи його за сукупністю корисних характеристик, вибір очевидний.
Ancient Magic Crystal of Crimson Flame Power. Камінь на плюс 5 АП. Їх дуже люблять використовувати як приклад того, чим забивати усі вільні слоти кристалів. Поганого в них нічого немає, але ціна кусається. Якщо є дешевші варіанти, цілком можна обирати їх. Проте пам'ятайте, що лише ціни обмежені кількістю використань на один сет, усі інші мають ліміт у 2 штуки для свого типу. В нашому ж випадку не купується, його дадуть як винагороду за квест під час проходження сюжетної лінії Медії. Все інше просто різнокольорові камінці, що за безцінь додадуть трішки корисних характеристик тут і там, зробивши життя більш комфортним. Також за завершення сюжетної лінії Медії вам дадуть Black Spirit Crystal, але з ним спішити не варто. Відкладаємо кудись на склад на майбутнє. Після Медії є три шляхи: йти фармити рівень і гроші, розпочати сюжет Валенсії, він доволі довгий, або робити Магнус, а потім сюжет країни вранішнього світла, в оригіналі Land of the Morning Light, що зазвичай скорочують до Ломл. Все із цього доведеться робити, але для нового гравця найпріоритетнішим, на мою думку, є саме третій шлях. Завершення сюжетної лінії Ломл відкриває для вас ще дві комірки під кристали, а також можливість проходити босів і отримувати за це винагороду, що дуже важливо. Не варто тягнути з цим питанням і одразу розпочати їх проходити, хоча б найлегше. Саме нагороди за них будуть визначати більшість подальших покращень. Наступний крок прогресії я бачу приблизно так. Нові вільні комірки можна тимчасово заповнити ще двома копійчаними хумами, але зовсім на короткий період. Поступово вони всі повинні бути замінені на плюс 5 АП, але це вже займає певний час, доведеться почати якось заробляти. На екрані зараз всі можливі варіанти, але зупинюсь на Djinn Magic Crystal Addis і Djinn Magic Crystal Carmel. Вони нічим не особливі, просто на даний момент помітно дешевші за інші альтернативи. Але врахуйте, що неможливо передбачити, що буде з цінами навіть через місяць. Можливо, на момент перегляду вони вже будуть неактуальні. Також може трапитись так, що з винагород за босів на цьому етапі ви отримаєте Гірін, фрагмент або кристал. Фрагмент ще можна використати, але нічого особливого він не додасть і більше сенсу його продати. Якщо ж кристал, тут можуть погляди розходитись. Можна користуватись, можна продати, можна відкласти на майбутнє, щоб пізніше зробити з трьох таких Гірін Стір. Особисто моя думка, на початку гри це джекпот у вигляді купи срібла, яке необхідно буквально на все й одразу. Використовувати його нераціонально, бо кардинально ситуацію не міняє, а відкладати ніби економія на майбутнє, але досить далеке майбутнє, до якого значно швидше можна дійти, вкладаючись у персонажа, а не складаючи купи скарбів подалі від людських очей. Проте все індивідуально і абсолютно нормально зі мною не погоджуватись. Оскільки це ваш перший персонаж, варто продовжувати робити сюжетні лінії, час від часу, ліниво чи не дуже, відволікаючись просто пофармити. Сюжет Валенсії подарує вам Awakened Spirit Crystal, сюжет Камасильвії Voltara Spirit Crystal, разом з нагородою за сюжет Медії Black Spirit Crystal, який ви відклали раніше. Ця трійця за допомогою простої алхімії перетвориться на ще один з найкращих і найдорожчих кристалів у грі Rebellious Spirit Crystal. За срібло ж ми замінюємо на кінець це синє неподобство із копійчаних макалодів, докупляючи ще один Ancient Magic Crystal of Crimson Flame Power і пару Dark Red Fang Crystal Valor.
Велори, теоретично, можна отримати безкоштовно, вибивши предмет для їх крафту на спотів Дрейгані, але краще морально готуватися купити. Це не так дорого. Якщо пізніше виб'єте, зможете продати і повернути гроші. З основного це все. Найкраще, чого можна досягнути за мінімум коштів. Всі наступні маніпуляції будуть зав'язані на отриманні випадкових предметів або будуть досить дорогими, даючи вже не так багато. Проте це логічно і очікувано, що поступово все стає складніше. Швидше за все, десь у процесі ви вже завершили покращення товару та закрили сезонну перепустку. Можливо, навіть вже завершили сезон. Перше, що робиться після цього, міняється зброя з товару на адекватні варіанти. При цьому зброя пробудження отримає можливість бути покращеною серцем Каранди або Garmoth, що дає нам ще один або два додаткових слотів для кристалів. Якщо ви виграли в лотерею і за відносно короткий період десь дістали серце Garmoth, я вас вітаю. Проте це рідкість, зазвичай необхідно щось купляти. Каранда коштує 300 мільйонів, а Garmoth 18 мільярдів. Думаю, зрозуміло, який варіант будемо розглядати, лише одну додаткову комірку. Отже, тут у нас цілий ряд змін. По-перше, викидаємо старі дешеві акради і ставимо варіант для дорослих. Приріст АП і 2% швидкості атаки чи касту будуть дуже відчутні. По-друге, Ancient Magic Crystal of Crimson Flame Power перетворюємо в Crystal of Brutal Decimation. Майже безкоштовно, але все не дуже просто. Для цього нам знадобиться кілька речей. Основна, без якої нічого не буде, Crystal of Decimation. Реально спосіб отримання лише один – випадковим чином дістати із нагород за босів із лому. Не те, щоб шанси були дуже погані, але кількість спроб в тиждень обмежена і може конкретно на цей предмет не щастити. Тому я раджу починати їх вбивати якомога раніше. Припустимо, що ви його отримали. Тепер нам потрібен предмет Crystal Extraction Tool, щоб дістати існуючий кристал, і жменька ресурсів для крафту. Це все добувається ігровим шляхом, в деталі вдаватись не буду. Якщо ж основний предмет зовсім не випадає вже довгий час, купіть вже готовий варіант, потім будуть на продаж. Ну і перетворюємо наші велори на найкращу версію макалодів, так само перед цим їх діставши. Або не перетворюємо, а купуємо чи вибиваємо нові і робимо з них, залишивши старі частиною сету і забравши щось інше на плюс 5 АП. Це точно буде в рази дешевше, ніж купляти вже готові по мільярду за штуку, заради мінімального бонусу. Знову ж, потрібен буде предмет з лому Crystal of Harmony. Вигідно відрізняється від попереднього тим, що можна отримати не лише з босів, а й через обмін монет цього регіону. Не дуже швидко, але гарантовано. Загалом потрібно 4 штуки, але почати можна із двох. На фінальному етапі доводимо все до пуття. Для цього нам потрібно ще два макалоди замість кристалів по плюс 5 АП. Як робиться, ви вже знаєте. Можливо, швидше буде просто купити, я не знаю, з якою швидкістю ви будете фармити на той час. Другий Rebellious Spirit Crystal. Дуже потужна штука, але дорога. В ідеалі ви все одно будете проходити сюжет знову, вже іншим персонажем, щоб обрати інші гілки і отримати нові знання заради енергії. Тому, в теорії, його можна знову отримати безкоштовно. З точки зору вкладеного часу, банально фармити на нього сріблом буде швидше. Проте мушу відмітити і той факт, що на даний момент спостерігається їх дефіцит на ринку, і я дійсно не знаю, як буде краще.
Але який би варіант ви не обрали, раніше чи пізніше, він все одно буде вам потрібен. Ну і Гірін's Tear – найкращий і найдорожчий кристал для PvE. Нарешті його час настав. Можливо, купите, можливо, зберете поступово частинами із дешевших версій через нагороди з босів. Спішити вже немає куди, це останнє, що вам потрібно. Та й на цьому все. Інші 2-3 слоти на свій смак та під ситуацію. Точність, АП, спротив контролю чи ще щось специфічне. В основному там ставлять велери для АП або лукаси для швидкості атаки. Ну і щось третє на плюс 5 АП. Для себе за базу я обрав у Лукаса і один елькар на точність, бо особисто мені так зручно. Проте це не значить, що вам потрібно робити так само. На цей момент ви вже самі повинні розуміти, що буде краще в тій чи іншій ситуації. Якщо знадобиться і спротив контролю, і точність одночасно, а слотів немає, зазвичай першими знімають макалоди. Звичайно, що просто мати 15-16 кристалів недостатньо. Потрібні ще додаткові на різні ситуації. Точність, спротив різним контролям, ХП, ушкодження по людям тощо. Проте якщо намагатись змістити це в алгоритм на майже всі випадки життя, то вийде приблизно так. Є база, яка незмінна. Банально кристали з найбільшою кількістю АП, яким немає альтернатив. Далі обираємо кристали на спеціальну атаку. Якщо тип активності передбачає постійні удари в спину, то це Crystal of Mysterious Darkness. В усіх інших випадках Corrupted Magic Crystal. Далі дивимося, чи потрібна нам додаткова точність. Якщо ні, то обираємо макалоди. Якщо так, то пару елькарів. Ситуативно може і одного вистачить. Якщо після цього потрібно ще більше точності, то Djinn Viper вам у допомогу. Так само не факт, що потрібно дві штуки. Якщо ж ні, то ставимо пару макалодів. Тепер, якщо потрібен спротив певному контролю, беремо захист саме від нього. Розглядаються, звичайно, актуальні для вас споти. Якщо вороги падають від одного погляду, це явно лишнє. Насправді, якщо важливий лише один вид контролю, підходять навіть кристали за 2 копійки просто по 25%. Комбіновані варіанти від різних типів одночасно значно дорожчі і зазвичай передбачають використання двох різних. Тобто замість перевищувати 100% від чогось одного, ви отримаєте 80 і більше відсотків від двох різних типів і ще трішки додатково. В PvE це не часто застосовується, але через обмеженість інвентаря для кристалів з часом доведеться виконати все дешеве на користь кращих версій. Якщо ж спротив не потрібен, то дивіться, чи стануть в нагоді додаткові відсотки швидкості атаки чи касту, або ушкодження по людям, але це дуже рідко. Якщо так, то пара лукасів саме те, на чому можна зупинитись. Якщо ж ні, то все залежить від кількості макалодів на даний момент. Менше 4 добираємо їх. Якщо вже не лізуть, то будь-які АП плюс 5. Якщо ще залишилась вільна комірка від серця Garmoth, то додати будь-що на свій смак. Будь-який тип плюс 5 АП, точність, якщо ще можливо, спротив одному з контролів, якщо ще можливо, відсоткова швидкість атаки чи касту, якщо ще можливо, швидкість пересування, стаміна, ХП, ухилення або зниження ушкоджень, ігнорування спротиву контролю, ЛТ тощо.
А що ж із центральною коміркою під кристали? Це болюче питання. Відкрити її елементарно. Просто зробити дірку під кристал в костюмі, тому що косметика. Проте сам кристал добути дуже проблематично. Їх неможливо купити чи вибити. У грі існують костюми, що крафтяться, проте одягаються вони замість броні. Якщо перетворити такий у косметичний предмет, а потім розплавити, вийде якраз камінь для цієї комірки. В залежності від типу костюма це кристал або плюс 2 до швидкості пересування, або плюс 1 до шансу критичного удару, або плюс 1 до швидкості атаки і касту. Не треба плутати з відсотками. Тобто на ушкодження жоден із них не впливає, сенс є тільки в першому, адже інші параметри і так легко підтримуються на максимумі. Але для такого перетворення потрібен предмет із шопу за 15 євро Equipment Tailoring Coupon. Його можна купити з аукціону, і мені навіть вдалося один раз, але там багато бажаючих, а продавати їх не сильно спішать. От і виходить кристал за реальні гроші без якогось сенсу, який ще й можна зламати при смерті. Тому їх існування прийнято просто ігнорувати. Напевно, саме час згадати не зовсім очевидну, але дуже важливу тему – руйнування кристалів і переживання, що ви втратите певний прогрес. Дійсно, при смерті від монстрів один чи кілька зекіпірованих кристалів можуть зникнути. Лише з певною ймовірністю, не всі і не факт, що саме дорогі. Але перед цим ще взагалі треба примудритися допустити загибель персонажа, що насправді не так вже й легко. Чому з цього культивується страх і переконання, що ні за що не потрібно вкладати срібло у кристали, мені особисто абсолютно не зрозуміло. Розетки, знаєте, теж дуже небезпечні, але люди ними чомусь щодня користуються. Адже це зручно, і поки дотримуєшся правил використання, щось погане трапляється вкрай рідко. Тут так само, якщо не пхати пальці, тобто не лізти у контент, про який гра всіма можливими способами попереджає, що ще занадто рано, дуже важко щось зробити не так. На жаль, номінальні вимоги спотів часто прописані відірвано від реальності, і їм не завжди варто вірити, проте це швидше стосується АП. Щодо захисту інформація більш-менш актуальна, і якщо її слідувати, то можна не завжди комфортно, але відносно безпечно досліджувати нові місця. Також певну небезпеку становлять світові та польові боси, список яких ви бачите на екрані. Загалом вони не страшні, і там працює правило просто не стояти у червоних зонах, але деякі механіки не очевидні з першого разу, тому все ж варто походити на них без кристалів, доки не запам'ятаєте, від чого варто триматись подалі. Проте окремо хочу згадати розгнівані версії світових босів, поява яких супроводжується яскравим червоним написом на пів екрану. Ці створіння розривають на шматки будь-кого, хто ігнорує їх механіку, і легко розправляється навіть з дуже одягнутими гравцями. Від них свої дорогі сети варто ховати абсолютно кожному. Звичайно, трапляються і непередбачувані обставини, що від вас не залежать. Пропало світло, інтернет підвис, кіт забажав уваги чи відволік телефонний дзвінок. Проте й на цей випадок у гри є вирішення. Якщо вже так стало, що зламали щось дороге чи достатньо унікальне, тричі на рік є можливість безоплатно відновити той кристал, що становить для вас цінність. Тому не варто переживати, це лише гра. Кожну невдачу потрібно сприймати лише як додатковий досвід того, як робити не варто.
Наостанок хотів би розповісти про босів від Global. Там не потрібна точність, там не працює спротив контролем і там практично немає сенсу в АП. Також кристали при смерті не випадають. Тут мало би бути математичне обґрунтування, але не буду ускладнювати. Достатньо розуміти, що в загальному АП, бонуси спеціальних атак і ушкодження по типам ворогів у цьому режимі працюють і щось дають. Проте поки справа не доходить до босів 7 рівня, вплив ваших атакуючих характеристик настільки мізерний, що з легкістю нівелюється цілковитою випадковістю усіх інших факторів. Якщо для вас це кіберспорт і ви готові змагатись, вибиваючи найкращий результат у класі на поточному тижні, тут кожна одиниця важлива і АП дійсно може подарувати якусь перевагу. Для всіх інших гравців, яким просто аби пройти, є значно цікавіший шлях. Коли анонсували цей ігровий режим і казали, що спорядження не буде впливати, бо від ваших характеристик буде враховано лише 10%, розробники були не до кінця чесними. Деякі параметри це не зачепило. Мова зараз про ХП та витривалість. Вони рахуються в повному обсязі зі спорядження, зачарувань біжутерії, пройдених журналів, бафів, кристалів, артефактів та лайтстоунів. Якщо подивитись в кінці тижня на босів 6 і 7 рівня складності, на деяких з них можна побачити менше 20 учасників. У таких випадках час не грає жодної ролі, достатньо просто впоратися з босом, щоб отримати винагороду високого рангу. Чому ж так не роблять всі? Бо на 6 і 7 рівні з'являються нові механіки, а також багато атак, які до того можна було пропустити, починають вбивати. Мало хто здатен витримати умовні 6, а то й більше хвилин бою, ні разу не помилившись. Кожен раз починати спочатку через одну невдачу швидко набридає. Для мене таким самим уроком стала шоста лисиця, яку я 3 години намагався перемогти, бо ну я ж знаю всі механіки. Практично кожен раз мене з повною шкалою здоров'я вбивала одна і та сама атака, яка дуже швидка і я не встигав на неї реагувати. Це дуже бісить і демотивує. На наступний тиждень я вирішив спробувати інший підхід. Взяв артефакти на ХП, вставив в них копійчані лайтстоуни на ХП, взяв всі старі кристали з ХП, якими колись давно користувався. І все вийшло з першого разу. Я не став краще грати, просто ця атака, як виявилось, не вбиває, а наносить трішки більше ушкоджень, ніж до того у мене було здоров'я. Банально пережити одну помилку виявилось достатньо для вдалого проходження. Ось приклад моїх кристалів на даний момент. Можна взяти і більше ХП, але для мене це вже не актуально. Саме тому, якщо ви задаєтесь питанням, які кристали варто брати на боротьбу з босами, відповідь однозначна. Тільки ХП, щоб не помирати на місці, яке є проблемним. Для мене це була межа приблизно на рівні 7 з копійками тисяч. Далі я брав ушкодження критичних атак і відсотки швидкості касту. Швидкість працює. Спеціальні атаки дуже врізані, але все ж трішки додають. Проте, в основному, ними теж можна знехтувати. Ну і зробіть журнали на ХП та стаміну, не лінуйтесь. Більший запас витривалості дозволить довше пересуватись, уникаючи непотрібних ушкоджень. Потрібно розуміти, що ХП не зробить персонажа безсмертним, не дозволить ігнорувати механіки чи проходити лежачи на дивані, просто подарує право на помилку. Інколи цього достатньо, щоб зберегти нерви та досягти бажаного результату, навіть якщо це бос не надто високого рівня.
А на цій позитивній ноті я би і хотів завершити. Не знаю, які підсумки тут взагалі можуть бути. Цінуйте себе та свій час, не економте на кристалах, і гра стане значно приємнішою. Окрім цього, дбаючи про власний комфорт, не варто забувати про потреби тих, хто нас захищає. В описі буде збір моїх друзів на зарядну станцію для воїнів із 3-ї штурмової, проте можете обрати і підтримати будь-який інший на свій смак. Завжди пам'ятайте, завдяки кому я можу створювати контент, а ви його переглядати. Я дякую вам за увагу та маю надію, що мені вдалося розповісти щось цікаве. Бажаю здоров'я вам та вашим рідним, гарного фарму та можливості грати у безпеці. До нових зустрічей!